Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Якщо ще цього не зробили, підписуйтесь швидко, ставте нагадування, аби дізнаватись про те, що у нас тут на каналі відбувається. Сьогодні ми поговоримо про подію, яку б в Україні назвали парламентська криза. У Великій Британії сьогодні, 22 травня, прем'єр-міністр Ріші Сунак вийшов і заявив, що наступні вибори до британського парламенту відбудуться 4 липня. Перед тим, звичайно, він не міг сам прийняти такого рішення, і взагалі це не його повноваження, це повноваження в даному випадку вже короля. Він поїхав до короля Карла III і сказав, що парламент треба розпускати. Король з цим погодився, і після цього Ріші Сунак вийшов до журналістів біля своєї резиденції і про це розповів. Я покажу трохи згодом цей фрагмент, але постає питання, що такого відбулося у Великій Британії, що треба було терміново оголошувати про вибори, які відбудуться всього нічого за 6 тижнів. Тож давайте спробуємо розібратися. По-перше, наскільки це ненормальна практика дуже швидко оголошувати вибори. В Великій Британії це нормальна практика. З 22-го року це супернормальна практика. Чому? В цей рік парламент прийняв так званий акт про розпуск і скликання парламенту. За цими новими правилами у прем'єр-міністр, точніше, має і може вибрати дату наступних виборів протягом 5 років з моменту обрання діючого парламенту. Цей парламент був обраний 12 грудня 2019 року. Наступні чергові, назвемо це так, вибори мали б відбутися в січні 2025 року. І в цей проміжок прем'єр-міністр, діючий на той момент, може обрати дату виборів. Це він робить на власний розсуд, звичайно, після йому треба отримати погодження у короля.
Тож, все дуже просто, все дуже зрозуміло. Але постає питання, чому саме зараз. Справа в тому, що буквально, здається, там на минулому тижні або на початку цього тижня Ріші Сунак заінтригував людей і сказав, що вибори відбудуться у другій половині цього року. Там було зрозуміло, що нащо оголошувати вибори, якщо вони припадають на свята, Різдво, все таке інше, там січень, Новий рік. <clears throat> Тому всі так собі придумали, що це мова йде про осінь. Направду він нічого не казав про осінь, а тут виходить і говорить, що бабам, 4 липня. Британська Таймс одразу після того, як було заявлено про цю подію, вийшла з таким коротким аналізом подій, і <laughs> буквально там, здається, в другому реченні вони пишуть: ми нічого не зрозуміли. Ріші Сунак ніколи не відрізнявся тим, що він ризикує, що він може ризикувати такими справами, як посада прем'єр-міністра або рейтинг власної партії. Тому, що його спонукало, навіть британська Таймс, яка все знає про британську політику, поки що нічого не знає. Але є декілька причин, які, направду, говорять про те, що Сунак зробив правильний політичний крок зі своєї точки зору. Нагадаю, він консерватор. І це уряд консерваторів. І взагалі, здається, останні років 20 Тоні Блер був на останнім, здається, прем'єр-міністром, лейбористом. Ну, тож, більше 10 років, скажу відверто. <clears throat> Він вже лейбористи не при владі. Тож, давайте пройдемось по причинам. Перша причина – це економіка. Що сказав Ріші Сунак, коли він виступав сьогодні біля своєї резиденції? Так, десятка, бачимо над головою. Тож, ми впоралися з інфляцією, взяли під контроль борг, скоротили податки для працівників і збільшили на 900 фунтів державну пенсію. Ну, мається на увазі по року. Ми знизили податки на інвестиції та скористалися можливостями Brexit, щоб зробити цю країну найкращою у світі для розвитку бізнесу. Зробили рекордне фінансування в нашу Національну службу охорони здоров'я. Це важливо. Економіка взагалі є найважливішим критерієм для успішності уряду в будь-якій цивілізованій країні. Це важливо, і направду Ріші Сунак не бреше, коли він говорить про ось ці економічні показники. Справа в тому, що там дійсно, якщо говорити про відсоткову ставку, вона дійсно знижується і знизилась в порівнянні з минулими роками там в рази. Якщо говорити про інфляцію, у 2023 році інфляція в Британії була на рівні майже 12,5%. Це дуже багато. Це, зокрема, і стало однією з причин, чому зняли Бориса Джонсона. Йому тоді, нагадаю, ставили в претензію, що він більше займається зовнішньою політикою, зокрема Україною, аніж економікою власної країни. <clears throat> І тоді це дуже сильно повпливало, але це були не вибори, це були внутрішні з'ясування, хто буде прем'єр-міністром. Нагадаю, був не Ріші Сунак, була Ліз Трасс. Вона пропрацювала, здається, 49 днів на посаді прем'єр-міністра. Тож, економіка, окей. Якщо уряд демонструє високі показники, якщо люди задоволені, якщо люди можуть купувати товари за більш низькою ціною, коли зростають їхні соціальні виплати, їм соціальні виплати, це дуже влучний момент для того, аби обратися і переобратися на другий строк. Друга причина, <clears throat> вона суто британська. Вона має назву Руанда. Для нас це не дуже зрозуміло, у нас її не дуже сильно розповідають про цю історію, і я не дуже багато говорити буду, але дуже стисло. Тож, назвемо це так. Причина друга – це нелегальна міграція до Британії. Українці, коли опиняються в Британії, так, ми зараз опиняємось там абсолютно за легальними правилами. Нас запрошують, є інвестиційне перебування, так, коли у вас знаходиться людина, яка готова фінансувати ваше перебування там, вона навіть там, здається, отримує якісь соціальні кошти, але це не важливо. Більшість нелегалів, вона перепливає через Ла-Манш. Так, там дуже великий шлях по континенту, а потім ті, хто вирішує, що їм саме в Британії треба осісти, вони через Ла-Манш перебираються до Великої Британії. Що придумали британці? Вони говорять так, і це отримало, здається, саме закон, він називається закон про безпеку Руанди. Зараз зрозумієте. І так, нелегальний мігрант пересік Ла-Манш, його спіймали. Після цього його мають посадити на літак, відправити в Руанду, увага, в Руанду, де він буде знаходитись до того моменту, поки суд буде приймати рішення про його притулок. Якщо суд приймає позитивне рішення, тобто не відправляє його додому до тої країни, звідки він приїхав, якщо суд <laughs> приймає позитивне рішення стосовно притулку цього нелегального мігранта, він залишається в Руанді. Він не потрапляє до Великої Британії. <laughs> Він залишається в Руанді. А цей законопроект, він мусується дуже довго. Окрема історія, як Руанда погодилась стати, ну, вибачте на слові, відстійником для Великої Британії. Коли, куди і де залишаються люди, які хочуть опинитися в Великій Британії, направду їм кажуть: чуваки, все, ви живете в Руанді, ваше майбутнє в Руанді. Було дуже багато скандалів стосовно того, що Руанда не є країною, де безпечно, що люди, які потрапляють, <laughs> вони хочуть, направду, до Великої Британії. І ось в чому фішка саме в контексті передвиборчої, <clears throat> саме виборчої ситуації. Перший літак мав полетіти десь влітку. І якщо все буде добре з прийняттям цього закону, з паблісіті, з суспільною думкою, то Ріші Сунак, скоріш за все, скористається цим першим літаком, який має відвести перших мешканців Руанди в будь-якому випадку. І це буде такий передвиборчий хід, так, саме для британців. Дивіться, я стою на захисті ваших інтересів, я стою на захисті кордонів Великої Британії. Подивіться. Так, це друга причина, що він дуже хоче скористатися направду цією невизначеністю, тому що зрозуміло, що буквально перший такий випадок рішення суду на користь нелегальних мігрантів, які мають зупинитися і залишитися в Руанді, буде позов від цієї людини, яка буде казати, що ні, я не погоджуюсь. Що там буде далі з цими судами, не зрозуміло. Чию сторону займе цей суд, не зрозуміло. ООН теж не має однозначної думки. Міжнародні суди також ніколи з цим не стикалися. Тому це може захлинутися, і якраз воно захлинеться десь восени. Тож, поки цього не настало, поки буде ейфорія від захисту кордонів, ок, приймається, йдемо на вибори.
Третя причина – це гроші. Направду, ну, це ж не великий секрет, всі це знають, що партії збирають великі кошти для проведення своєї передвиборчої кампанії. В деяких країнах, не будемо показувати пальцями, ходили, скажу так, великі корупційні кошти. Максимальну суму, яку я чув за потрапляння в прохідну частину передвиборчого списку партії в український парламент, це було 5 мільйонів доларів. Я навіть не буду казати рік, неважливо, але люди платили 5 мільйонів доларів, абсолютно рахуючись з тим, що вони ці бабки відіб'ють. В Британії це не так, там великі скандали з корупцією, там на десятки порядків <laughs> менше антикорупційних органів, громадських організацій, які займаються корупцією, але з корупцією там, направду, все краще. Років 10, здається, тому був скандал, коли британські парламентарі отримували кошти, які з державного бюджету, якими вони користалися на власні потреби. Ну, наприклад, закуповували лампочки або оплачували прибиральниць. Буквально після того, як про це написала преса, в той самий день вони пишуть заяву про складання повноважень, це до побачення. Вибачте, <clears throat> лаханулись, ми не хотіли, але хотіли, звичайно, але думали, що нас не спіймають. У нас це по-іншому. Але, тим не менш, збір коштів там іде чесно, прозоро, наскільки це можливо. І за минулий рік ті самі торі, консерватори, вони зібрали 35 мільйонів фунтів на свою передвиборчу кампанію. У лейбористів ця справа гірша, вони зібрали 24 мільйони, ну, на 10 мільйонів. 6 тижнів зібрати кошти, десятку лямів, на проведення передвиборчої кампанії, ну, це трохи сутужно. Тож вони будуть менше представлені в рекламі, і менше спрацює цей фактор, за кого голосувати, за кого не голосувати. Тож, от ці три причини. Економіка, успішна економіка Британії. На горизонті з'явилось вирішення питання з нелегальною міграцією, хоча б в короткостроковій перспективі, і кошти, яких у Торі більше для проведення рекламної кампанії. В принципі, обставини складаються таким чином, що окей, можна ризикнути. Можна саме ризикнути. Чому? Тому, що дивимось на соціологію. А соціологія геть проти консерваторів. Бачимо, це дані на 22 травня. 44% підтримують лейбористів. Вони мають більшість. Консерватори мають 23%, тобто на 20%. І це ще не найбільший розрив. Якщо ви подивитесь, ну, тут важко, але повірте на слово, на початку травня розрив між ними був 30%. У лейбористів було 48, а у консерваторів було 20, 18. Це був взагалі пік, коли вони так розійшлися, дуже круто. Але, ну, бачимо, так, ну, реформатори, ліберальні демократи, зелені, ну, це цікаво, але це не про перемогу, направду. Тож, чому і говорять про те, що Ріші Сунак ризикнув? Тому що соціологія зараз демонструє геть іншу картину, і ніхто не знає, яким чином це може і буде вирішено. До речі, цікавий момент. Я обіцяв, що я покажу ось цю історію, як виступав Ріші Сунак. Так, одразу скажу, там дощ, лівень, там все таке страшно. І ось стоїть такий сумний, <clears throat> сумний Ріші Сунак, і він, значить, от так от страдає. Да? Але коли ви будете, я, можливо, два рази це покажу, там буквально 15 секунд, коли ви будете дивитися, я одразу скажу, що він скаже. Раніше, сьогодні вранці я поїхав до короля отримати і попросив його прийняти рішення про розпуск парламенту, і король погодився. Це переклад, так? Зверніть увагу на фон. Не те, що говорить Сунак, а те, що в нього, ну, умовно кажучи, за спиною. Я потім поясню, в чому справа. Ну, ось, дивіться.
Today, I spoke with His Majesty the King to request the dissolution of Parliament. The King has granted this request, and we will have a general election on the 4th of July. This election will take place at a time when the world is more dangerous than it has been since the end of the Cold War.
Ну, давайте я ще раз. Давайте ще раз, якщо ви вдруг чогось не то його, давайте ще раз. Ще раз.
Today, I spoke with His Majesty the King to request the dissolution of Parliament. The King has granted this request, and we will have a general election on the 4th of July. This election will take place at a time when the world is more dangerous than it has been since the end of the Cold War.
А це пісня. Ви почули цю пісню. Це пісня 94-го, якщо не помиляюсь, року. Це співав якийсь мальчуковий бенд. Вона називається Things Can Only Get Better. Все може бути тільки краще. Цю пісню, коли Ріші Сунак вийшов зі свого, так я і хочу сказати, Бейкер-стріт, але це не Бейкер-стріт. Зі свого офісу, а офіс, треба розуміти, він дуже близько знаходиться з Вайтхолом, там, де знаходиться парламент. Так ось ця пісня Things Can Only Get Better, це пісня кампанії, успішної кампанії, увага, лейбористів 1997 року. Я так думаю, що це був той самий останній рік, коли лейбористи перемагали на виборах. Так ось, коли Ріші Сунак вийшов з свого офісу, а ми ж розуміємо, це не було дуже швидко, треба було там встановити трибуну, зібрати журналістів. І цю пісню лейбористи врубили <laughs> з Вайтхолу, <laughs> висунули ці динаміки на вулицю, і вона шарашила, поки прем'єр-міністр виступав зі своєю промовою. Так, тим самим натякаючи, що його час закінчився, найкраще пов'язується тільки з лейбористами, і так воно і буде. Остання річ. Звичайно, це війна і ставлення до України. Позиція консерваторів Ліз Трасс, Борис Джонсон, Ріші Сунак, вона зрозуміла, ми її бачимо. Вона дуже жорстка по відношенню до Росії. Британці наші найближчі брати в контексті постачання зброї, надання нам розвідувальних даних, тренування наших бійців. В цьому році вони дають просто колосальні кошти, рекордні взагалі для британців. В цьому році вони нам дадуть 500 мільйонів фунтів. Це плюс-мінус 600-700 мільйонів доларів. Для Британії це дуже багато. Тож, і все це ми маємо за урядування консерваторів. Дивлячись на рейтинги, постає питання, а що нам загрожує в разі, якщо прийдуть лейбористи? І тут я впевнено заявляю, що нічого не зміниться. Це і є та сама тяглість влади. Британських лейбористів очолює сер, вибачте, це важливо, сер Кейр Стармер.
Він був в Україні. Перший, єдиний раз в Україну він приїхав в січні цього року. І ось що він сказав. Візит був, як завжди, неочікуваним. Він зустрівся з президентом України. Він побував в Бучі і сказав буквально наступне. Це неймовірно бачити докази звірств, які я бачив сьогодні вранці. Фотографії мирних жителів на околицях Києва із зав'язаними очима та зав'язаними за спиною руками. У Гаазі має бути справедливість і має бути належне відшкодування у відбудові України. Сер Стармер заявив про те, що Україна може розраховувати на підтримку з боку Великої Британії у разі, якщо він, а скоріш за все, якщо партія переможе, прем'єр-міністром буде він. Тож можна спокійно спостерігати, але це ж не говорить про те, що спокійно це нічого не робити. І тут завдання зірочкою. Це буде тест для нового посла України у Великій Британії свого часу, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І, відверто кажучи, це ще той буде дипломатичний квест, коли треба буде балансувати між діючою владою і тими, хто може прийти їм на зміну. Тож для генерала Залужного це буде цікавий досвід, цікавий виклик, і ми будемо, я впевнений, спостерігати за парламентськими виборами трохи з більшою цікавістю, якщо б це були просто вибори, там не було нового українського посла. Ну, подивимось, як все це буде. Головне в даному випадку, і це головне правило для будь-якої дипломатії, ми не можемо і не будемо схилятися до якоїсь сторони. Це британські вибори. Британці обирають, в них свої критерії. Я дуже сподіваюся, що питання України пролунає під час передвиборчих перегонів. Я в цьому впевнений. Ми будемо дякувати кожній британській владі за підтримку України. Ну і самі також, самі про себе не забуваємо. Тож, Дякуйте ЗСУ. Дякуйте Силам оборони України. Вони на це заслуговують. Ми заслуговуємо на великі збройні сили. Так і буде. Дякую, що дивились. Тримайтеся. Переможемо і, звичайно, підписуйтесь на YouTube канал і на Telegram канал Чорна лампа. Дякую, що дивились. До зустрічі.